Вітаю на телеканалі ВІККА «Час контакту». Мій співрозмовник сьогодні – справжній українець. Людина з великим серцем, у якому завжди була, є і буде Україна. Його девіз – жити, творити, любити та перемагати. Управлінські цілі – брати на себе відповідальність, вести за собою людей, будувати нову та кращу Україну. Головний секрет успіху – один відсоток таланту та дев'яносто дев'ять відсотків наполегливості. Він націоналіст у хорошому розумінні цього слова. Усі його проекти можна об'єднати гаслом «Тримай українську хвилю». Він ефективний управлінець, а також кандидат у народні депутати України по сто дев'яносто четвертому виборчому округу Михайло Поплавський. Вітаю вас, Михайло Михайловичу.
Вітаю і вітаю всіх черкащан.
Що ж, тема сьогоднішньої нашої розмови – ваша передвиборча кампанія, на що вона спрямована, чим допоможе людям зараз та у майбутньому. Ну і, власне, хочеться сказати, що минуло кілька днів із часу нашої останньої розмови у студії. Як ви провели ці кілька днів як кандидат у нардепи, де побували, з ким зустрічалися?
Мені приємно сьогодні, приємно сьогодні дуже багато зустрічей проходить у мікрорайонах, мікрорайонах вашого прекрасного міста. Я хочу сказати, що пройшла, наприклад, я можу сьогодні сказати, зустріч пройшла з виборцями вулиці Громова, Піонерська, Чекістів. Через кожних півгодини йшли зустрічі у мікрорайонах. Я скажу, може, що Ільїна триста сорок один, триста сорок три, сьогодні було Благовісна двісті двадцять два. От, е, можу сказати, що запускали знову ліфти. Запускали ліфти на вулиці Героїв Сталінграду чотирнадцять шістнадцять. От, і багато-багато інших. Я хочу сказати, що ми сьогодні максимально вислуховуємо ті, е, ті е, проблемні питання, які сьогодні турбує кожного черкащанина. Сьогодні сталася така парадоксальна ситуація, що вони до е, можновладців, які є міська влада, не можуть достукатися. Вони пишуть листи, їм відписки йдуть, їх ніхто не вислуховує, приходять на прийом, їх не приймають. І тобто якась така байдужість зі сторони місцевої, місцевої, я маю влади. Так що я хочу сказати, що я дуже багато провів з ними зустрічей, запити, на які сьогодні ми обробляємо і дамо відповідь на ті чи інші питання. І що турбує, ви ж самі, самі знаєте, що сьогодні турбує, турбує кожного черкащанина.
Черкасці активно долучаються до діалогу на зустрічах із вами?
Я хочу сказати, дуже е, велика зацікавленість, і я скажу, що багато питань, е, дуже багато проблем по комунальним службам. Сьогодні, наприклад, ми сьогодні зустрічалися з усіма зацікавленими місцева влада, Служби утримання будинків і так далі. Сьогодні запустили ще чотири ліфти, у вівторок ще шість будемо запускати. Тобто я зараз вже як головний ліфтер, тому що де ліфти зупиняються, телефонують кандидату в народні депутати Михайлу Поплавському. Ну, я думаю, що це теж парадокси. Цими питаннями повинна займатися, займатися міська влада і заступник, який веде ці питання. Це перше питання. Друге, ми, друге, дуже багато питань сьогодні практично нема освітлення в під'їздах багато, немає в подвір, саме у подвір'ях немає, немає на вулицях. Не потрібно сьогодні економити на освітленні, тому що багато, багато різних молодиків ходить і так далі. Воно повинно освітлення. Люди повинні відчувати радість і що їх поважають, і що людина йде додому у двір, щоб воно було освітлене. От зараз ми працюємо, щоб сто дев'яносто четвертий округ був максимально освітлений, освітлений, щоб люди розуміли, що хтось за них, за них сьогодні турбується. І ми домовилися із міською владою, яка дуже упирається, до речі, говорить, завжди кажуть, коштів нема. Я хочу сказати, не потрібно казати, коштів нема. Як казав мій дід покійний, геби нема, мозгів немає. А якщо мозгів немає, то потрібно написати заяву, йти чи заступника, чи начальника департаменту комунальних служб і так далі. Сьогодні вони зараз на утриманні податків черкащан. Черкащани повинні, якщо людина не справляється або погано себе веде, вони повинні право відізвати, наприклад, і виконком, щоб призначив ту людину, яка буде турбуватися про кожного черкащанина, про ті біди, про ті соціальні питання. Я вже не кажу, що дуже багато. От я сьогодні, сьогодні е, підійшла до мене бабуся, інвалід Великої Вітчизняної війни, і каже, от мені, Михайло Михайлович, двадцятого листопада було дев'яносто років. Ви думаєте, хтось мене поздоровив? Каже, і е, мене і син інвалід, я інвалід, мені дев'яносто років, ніхто не навіть не зателефонував, ні якусь, ну, увагу не приділив. Я кажу, от зараз я їду на віку, е, на віку в прямий ефір, і потім я до вас приїжджаю, так що готуйте борщ, а я візьму сало, візьму, що потрібно, і приїду з вами, і ми святкуємо сьогодні дев'яносто років.
Дякую вам за відповідь. За кілька хвилин ми продовжимо цю розмову. Хочеться відзначити, що і справді слова Михайла Поплавського не розходяться із ділом. Він встиг вже зробити чимало добрих справ для черкасців. Про них у сюжеті далі. Відразу по тому продовжимо розмову у студії.
Проблема вуличного освітлення та обрізки дерев стосується багатьох мікрорайонів Черкас. Але вулицею Піонерською вже кілька років було просто страшно ходити, запевняють місцеві. Але проблема освітлення кілька тижнів тому нарешті вирішилась, дякуючи місцевому громадському діячу Станіславу Лукірічу.
Я очень рада, что нас- нашелся такой человек, который нам помог в освещении, потому что с коляской тут невозможно было вообще проехать. Как бы с ребенком погулять вечером мы тоже не могли, потому что страшно.
Побачивши світло на своїй вулиці, містяни тішились, нарешті отримали те, чого так довго вимагали від міської влади. Але друга проблема, а саме старі дерева, нагадувала про себе щодня.
Мы обращались неоднократно в СУП, И они э, сделали отбраковку. Но когда приезжали сюда, они говорили, что пока не дали нам указания, мы срезать его не будем.
Вже за знайомою схемою черкасці знову попрямували з проханням до пана Лукирича, а він же у свою чергу знайшов метод, як допомогти колишнім сусідам.
Я, в свою чергу, звернувся до кандидата в депутати Верховної Ради Михайла Поплавського за допомогою. Реакція мене дуже здивувала. Він сказав, треба допомогти, допоможемо.
Реакція на звернення громадян у кандидата в нардепи Михайла Поплавського була набагато швидша, ніж у місцевих чиновників. Вже за кілька днів на Піонерській гуркотіли вантажівки та скриготіли пилки. Подиву громадян не було меж.
Я просто очень удивлена, потому что это такая большая редкость, чтобы на просьбу людей откликнулись таким образом. То есть свет, о котором <laughs> вообще мы мечтали давным-давно, он уже есть. Деревья, которые падали на крыши, они уже срезаны.
За кілька днів всі старі, майже п'ятдесятирічні тополі та берези матимуть охайний та пристойний вигляд. І загрозу травматизму від гіляки, яка несподівано може впасти вам на голову, буде ліквідовано.
Они уже, собственно говоря, отжили, но уже их сделали в таком состоянии, когда будут опять молодыми веточки расти. А это будет зелень, это будет для нас кислород.
Люди, у яких слово ніколи не розходилось із ділом, викликають щиру повагу у інших. Мешканці Піонерської, як, на жаль, і інші черкасці, звикли до того, що їх прохання відкладаються у довгий ящик. Тож, спостерігаючи за робочими і милуючись тим, як їхня вулиця стає світлішою і охайнішою, щиро дякують за допомогу.
Благодарим за то, что Михаилу Михайловичу Поплавскому, за то, что оказал помощь нам в обрезке деревьев и благоустрої нашей территории, нашего дома.
І Станіслав Лукирич, який вже має певний досвід спілкування з можновладцями, запевняє у наступному.
Коли інші кандидати тільки ходять, розказують якісь балачки, ця людина працює. Дякуємо дуже, Михайло Михайлович, за те, що ви допомагаєте людям.
На телеканалі ВІККА триває програма «Контакт». Гість нашої студії – це відома людина, це ефективний управлінець, кандидат у народні депутати України по сто дев'яносто четвертому виборчому округу Михайло Поплавський. Михайло Михайлович, у продовження нашої розмови хочеться відзначити, що справді черкасці вже вас називають заслуженим ліфтером Черкас. По-доброму, від щирого серця існувала така проблема, ви взялися її вирішувати. Як вважаєте, чому без вас не вмикали цих ліфтів?
Я хочу сказати, це байдужість е, міської влади. Це е, люди, які відповідали за це, вони е, абсолютно байдужі до людей, до їх потреб і так далі. Ми ж, я вже казав, що сьогодні скільки інвалідів, скільки учасників війни, скільки пенсіонерів на дев'яті-десяті поверхи, коли вони виходять, е, немає ні, ні світла, нічого. Це дуже небезпечно і так далі. Я вважаю, що це є Елементарні речі, які повинні бути як «Отче наш». І сьогодні не може сьогодні ліфти не працювати, сміття не вивозитися, освітлення вулиць не, чи дворів, чи під'їздів. Це сьогодні це однозначно, це є комунальні служби міста. Якщо вони не справляються, тоді треба замінювати керівника. Тут не потрібно чекати, оця байдужість приводить до того, що авторитет місце, міської влади падає, а міська влада повинна відчути, що там є господар. Ясно, є проблеми, що немає міського голови. Я думаю, що один з перших задач, які буде стояти перед нами, це вибори міського голови. В місті повинен бути господар, а господар повинен підібрати ту команду, яка буде працювати, щоб вона не підводила і міського голови, і не підводила е, простих черкащан.
Михайло Михайловичу, а будете контролювати якимось чином роботу цих ліфтів? Тому що їх же можуть знову вимкнути.
Я хочу сказати, <clears throat> якщо мене черкащани мені довірять, я думаю, що гірше не буде, ну гірше нема вже куди, то я постараюся максимально створити такі умови, створити таку координацію, контроль за роботою міської влади, що я думаю, що в таких, таких проблем у черкащан не буде, тому що сьогодні одна з головних проблем – це байдужість місцевої міської влади. Оце є проблема номер один. І ті люди, які відповідають, вони повинні нести персональну відповідальність. Я думаю, що сьогодні оця байдужість, безвідповідальність і такий е, до, до проблем людей е, просто незвертання уваги або відписки, які вони роблять, це сьогодні недопустимо. І сьогодні кожен чиновник повинен відповідати за е, свої функціональні обов'язки.
На сьогодні проблему непрацюючих ліфтів у Черкасах вирішено?
Ну, сьогодні ми ще запустили чотири, зараз ось у вівторок запускаємо ще шість ліфтів. Я вважаю, що е, моя головна задача буде, можливо, е, до п'ятнадцятого грудня запустити ліфти. Це вже, е, вже великий буде плюс е, кандидату в народні депутати Михайлу Поплавському. Так що я вже, е, вже, як кажуть, і сміх, і гріх. Тому що, ви розумієте, це є люди, які відповідають такі за, по функціональних обов'язках. Є заступник голови, є начальник департаменту, є е, люди, які відповідають за комунальні служби. Так що в цьому на служби утримання будинків зараз ми знайшли спільну мову, вирішуємо це в комплексне питання. Потрібно комплексно, точечно перейти до проблем кожного черкащана. Ліфти, освітлення, е, дороги, дитячі площадки, дорожки і так далі. Там масу таких питань елементарних, які повинна робити міська влада, вона не, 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 не робить цього.
За ліфти, які працюють, вам особливо вдячні люди похилого віку, люди, які мають проблеми опорно-рухового апарату. І до слова, сьогодні ми відзначаємо День людей з особливими потребами. Наскільки мені відомо, ви побували у територіальному центрі соціального захисту інвалідів Придніпровського району. Якою була ця зустріч?
Я хочу сказати, це зустріч з інвалідами, це я вам хочу сказати, що це відчуваєш, що люди потребують уваги, люди потребують допомоги, люди потребують хорошого слова, щоб їм сказати, підтримати їх морально, тому що їх дух підтримати. І сьогодні День інвалідів, я хочу поздоровити всіх з Днем інвалідів і побажати головне, щоб ви гуртувалися, підняти дух, будьте впевнені, впевнені в завтрашньому дні, тому що віра, надія, любов, і вона завжди рухає світом. Але саме головне, щоб у вас був дух, щоб у вас була мета, що ви повинні перебороти ці невзгоди. Я думаю, що у вас все буде нормально. Святом, дорогі друзі, тримаємося разом. Святом вас, дорогі мої.
І справді, в Україні багато людей, які потребують допомоги. Ваша передвиборча кампанія має чіткий соціальний аспект. Це допомога найнезахищенішим верствам населення. Пенсіонерам, людям, які отримують субсидії, допомоги різноманітні. Чим ви керувалися, коли складали свою передвиборчу програму? Чи орієнтувалися, можливо, і брали до уваги скарги черкасців, зокрема?
Ну, я хочу сказати, <clears throat> якщо взяти соціальний аспект програми, то це, це не тільки черкащани, всієї України. І перше, що я хочу сказати, це сьогодні соціальний захист, які малозахищених верств населення. Це є пенсіонери, це учасники, інваліди Великої Вітчизняної, інваліди і так далі. І сьогодні, якщо брати, якщо брати, наприклад, соціальний захист черкащан, то я хочу сказати, дуже багато проблем в цьому питанні. Ну, я вже не кажу за пенсії. Сьогодні пенсії, за, за пенсію, яку ми сьогодні, яку отримують е, пенсіонери Черкас, вони сьогодні не зможуть вижити, якщо немає дітей, онуків і, не, і ніхто не допомагає. Так що в цьому напрямі нам потрібно, щоб е, відповідальні соціальні служби відпрацювали, е, то, як кажуть, можливо, конкретну допомогу тому чи інші, тій чи іншій людині. І сьогодні ще є така форма роботи, як доплата до пенсій за рахунок міського бюджету. І сьогодні це теж сьогодні не вирішиться це питання, тому що ніхто не хоче брати відповідальність на себе. Сьогодні День інвалідів, ми зараз теж поздравляємо всіх інвалідів, і ми точечно їх поздравляємо і стараємося їм допомогти морально, матеріально, от, щоб люди відчули, що, що вони живуть, вони комусь потрібні, і ми їх підтримуємо в своїх, в своїх і зверненнях, і в своїх проєктах.
Дякую. Нагадую, в ефірі телеканалу ВІККА програма «Контакт». Мій співрозмовник сьогодні – справжній українець, ефективний управлінець, а також кандидат у народні депутати України по сто дев'яносто четвертому виборчому округу. Це Михайло Поплавський. Власне, далі йдемо по передвиборчій програмі. З яких основних напрямів вона складається? Ми вже проговорили соціальний аспект. Що є ще?
Ну, я хочу сказати, що, наприклад, ми можемо зараз говорити наповнення місцевого бюджету. Ми можемо говорити про створення робочих місць, а вони співпадають. Створення робочих місць і наповнення бюджету, воно взаємозв'язано. Ми говоримо про медичний захист черкасців, ми говоримо про, про освітню роботу, освітні роботи, робота середньої школи, дошкільних закладів, вищих навчальних закладів, середня спеціальна освіта. Ну і, звичайно, якщо взяти наповнення місцевого бюджету, то хочу сказати, що потрібно, щоб малий і середній бізнес підтримувала е, Влада, яка сьогодні на місцях. Тому що сьогодні, якщо чим більше буде малий і середній бізнес, а цивілізований світ говорить, що бюджет, я маю в виду, міський наповнюється за рахунок малого і середнього бізнесу, тому що він йде в бюджет міста. І за рахунок чого можна тоді інфраструктуру, і соціальний захист, і багато-багато тих проєктів, які і дороги, і комунальні, і субсидії, і все, всі ті питання, які потрібно сьогодні було, це потрібно наповнення. Хочу сказати, що, але із звернень громадян дуже багато, що багато податківці, багато міліція, багато бандюки стараються, як то кажуть, мзду збирати з цих же бідненьких цих приватних підприємців. І багато, я був і на базарі дивився, і зустрічався з людьми. Є питання, що сьогодні влада практично не дає можливості розвивати малому і середньому бізнесу. Так що я у міській, у міській, в міському виконкомі я зустрічався, і ми говорили, але це ж комплексна проблема. І це комплексна проблема, яку треба вирішувати. Я б, наприклад, сказав би, що сьогодні е, є в мене мрія, щоб Черкаси стали е, вільна економічна зона. І на три роки від всіх, від податків, і щоб дати можливість, щоб сюди інвестиції йшли без е, інвестицій, соці... вільна економічна зона, і щоб розвивалася інфраструктура, малий і середній бізнес, і заборонити міліції, заборонити податківцям, заборонити всім тим бандюкам підходити до тих людей, які займаються, і з них вимагати ті копійки. Якщо кожному роздати ту мзду, які сьогодні потребують, то тоді е, малий середній бізнес, він закривається, тому що це невигідно. Тому що якщо ти не заплатиш відповідним органам той, за той кіоск, за то місце, за те, що ти продаєш ту сметану, за той, що помідорчик, тобі не дадуть там стояти. Це теж сьогодні є. Я вже не кажу, що, що на базарах дуже мало селян, тому що там перекупщики стоять, і перекупщики диктують свої правила гри. Скажіть, а де, а де міська влада? А чим вона займається? Я думаю, що якби не перекупщики, а напряму зараз ось осінь пройшла, дуже мало було сільськогосподарських таких ярмарок, як це проводили в старі добрі часи. І тоді селянин міг привезти і по низьких цінах продати і гірочки, і помідорчики, і, і, і все, що, що, що вони виростили. Це сьогодні теж є проблема, якою потрібно займатися комплексно, а не так, а не так просто, а поговорити. Так що є дуже багато питань, які потрібно робити. І ще раз хочу сказати, малий середній бізнес потрібно дати можливість потужно розвиватися, створити, створити їм всі умови, і тоді буде, щоб вони розвивалися, і тоді буде наповнений місцевий бюджет.
Дякую за відповідь. Тепер йдемо далі. Пенсійна реформа, взагалі пенсія. Як ви оцінюєте рівень пенсійного забезпечення на сьогодні в Україні і в Черкасах, зокрема?
Я скажу, що пенсійна реформа – це геноцид проти українського народу. І ви знаєте, ми поспішили з пенсійною реформою, і ми сьогодні маємо те, що маємо. Сьогодні підняли вік, вік пенсійний, а ми ж не провели медичну реформу, ми соціально-медичну, медичну, соціально-медичне страхування теж не, не, не зробили, тому що якщо ми, наприклад, свої зарплати віддаємо, наприклад, у пенсійний фонд, якщо людина тридцять-сорок років працює, то вона повинна хорошу, хорошу пенсію отримувати, відповідно, яке, накуп...
Ну так, звичайно.
яке відрахування вона давала пенсійний фонд.
Відрахування правильно з кожної зарплати.
А в нас вийшла не соціальна несправедливість. Люди, які працювали по сорок років, отримують таку ж саму пенсію, як ті, які зовсім не працювали. Це теж соціальна несправедливість. Потрібно зараз це теж, наприклад, якщо люди не працювали, чуть-чуть працювали, вони повинні мати, ну, якщо держава піклується, не менше дві тисячі гривень. А люди, які тридцять-сорок років працювали, у них повинні бути чотири-п'ять тисяч гривень, тому що вони ж у пенсійний фонд відрахування робили. То потрібно теж відрахувати цю модель, по я-, по якій можна нарахувати пенсії. А ми зробили уравніловку.
Тобто я правильно розумію, пропорційно має бути до стажу роботи.
Абсолютно, абсолютно. І я хочу сказати, що ті питання, які сьогодні є, е, ці всі питання, сьогодні пенсійну реформу треба, перше, негайно відмінити. А ви знаєте, вже Верховна Рада підходила кілька разів, і п'ять голосів не, е, було недостатньо, щоб відмінити пенсійну реформу. Я хочу сказати, якщо мені черкащани довірять, якщо е, мене виберуть, то я хочу сказати, що один голос проти пенсійної реформи буде від Михайла Поплавського.
Чи допомагають субсидії тим людям, які отримують замалі пенсії або ж замалі зарплати?
Так, субсидії, звичайно, допомагають, але подивіться, скільки треба виходити до чиновників, поки ті субсидії. Суб-, субсидія, це вона повинна автоматом йти. Люди не повинні відчувати, вони не повинні в чергах стояти, до чиновників, просити. Субсидії вони зобов'язані видати, прийшли і видали. Є багато проблем з субсидіями, але субсидії – це теж допомога конкретна кожній людині.
Що потрібно для того зробити, щоб справді автоматично вони нараховувалися, або це була адресна допомога, наприклад, на картку людині, яка є малозабезпеченою?
А це вже теж знову проблеми міської влади. Можна ж на карточку просто автоматом, наприклад, є, і повністю перерахувати конкретній людині субсидію. І це потрібно все відпрацювати. Але, ви розумієте, от така бездіяльність, безвідповідальність міської влади, вона, вона ж знову ми підходимо, що потрібен бути господар, повинен бути законно вибраний мер. І я хочу сказати, що в цьому питанні треба серйозно займатися. І це не, не це питання дуже серйозне. Це не так просто. Місто працює без господаря, без голови. Ви знаєте, тоді виходить лебідь, рак і щука.
Так лебідь рветься підлетіть, рак упирається, а щука тягне воду. От така в мене зараз, у мене така є, зараз таке в мене враження від міської влади.
Михайло Михайлович, наскільки зараз актуальне питання безробіття у Черкасах?
Да, ну, ви знаєте, кажуть, хіба ревуть воли, як ясла повні, знаєте? А коли яс, е, е, воли ревуть, ясла поламані і так далі, і так далі. Безробіття складає, саме більше складає безробіття десять процентів, це в Черкасах, якщо взяти всю Україну. Це так, це тільки офіційно, а не офіційно ще скільки. Так що я глибоко переконаний, що потрібно дати можливість людям відкривати малий середній бізнес, то, що ми вже говорили. І на сьогоднішній день дати можливість пільгове оподаткування. І сьогодні дати можливість, щоб люди могли працювати. І враховуючи, що е, сьогодні і малі пенсії, маленька зарплата, сьогодні люди не все можуть купити те, що є. І от е, люди думають, як вижити, а не прожити. В цьому, в цьому проблема теж є, і це потрібно е, теж вирішувати. З точки зору пенсії, я хотів сказати, що е, сьогодні е, пенсійну реформу, то, що я говорив, вже треба пенсійну реформу відмінити. І перед тим, як пенсійну реформу, її треба було поступово на е, десь десять, п'ятнадцять, двадцять років. І десь піднімати по одному по, по одно, один рік, наприклад, один рік можна в п'ять років, потім ще так далі. Це дуже поступово. А ми різко підняли, і ще раз хочу сказати, медичне, медичну реформу не зробили, соціальне медичне страхування не зробили, а скажіть мені, а що платити? А яку треба ж і пенс... якщо є соціальне страхування, і ми відраховуємо соціальний страх, ми відраховуємо у пенсійний фонд, то це повинна безкоштовна медицина бути. А скажіть мені, будь ласка, коли ви заходите в лікарню, вам, вам що, ви знаєте, як кажуть, там всі думають, думають, або порошок дають від голови, а воно від другого. Розумієте, в чому справа? А воно від поносу. І так далі. Ви розумієте, в чому справа? І теж байдужість дуже багато. Але хочу сказати, що повинна бути медицина, щоб медицина зацікавлена в кожному, е, наприклад, громадянину, а, а соціальний соцстрах оплатити за ті послуги, які є, так, як це в цивілізованому світі. Але цього механізму немає. Це теж сьогодні проблема, яка цієї України.
То о, все-таки, чи дійсно сьогодні медицина безкоштовна? Що, що робити?
Ну, ви зрозумієте, ви, коли це задаєте, ви відповідаєте на своє запитання. Медична допомога сьогодні не безкоштовна. І ви знаєте, ще, ще питання такі, які йде, там закривають там дитячу поліклініку, там закриття йде ще одної поліклініки. Це називається реформа медицини. А я вважаю, що треба створювати хороші лікарні, хороші Швидкі допомоги, тому що дуже багато зараз старих, і гіпертонія зараз, зміна клімата йде, люди, люди хворіють і так далі. Повинна бути теж хороша сьогодні швидка допомога, хороша соціальна така робота медичних служб, які могли б приїхати і надати медичну допомогу. Так що в цьому напрямі ми повинні дуже багато попрацювати, щоб кожен черкащанин відчув, що міська влада за них думає, а думає, коли всі інфраструктура міста, і комунальні служби, і, швид... і медичний, і соціальний захист, і пенсійний фонд, всі працюють так, щоб черкащанин відчув, що його поважають як людину.
Михайло Михайловичу, далі я пропоную переглянути невеличкий відеоматеріал. Наші кореспонденти спілкувалися із людьми на вулицях. Вони висловили свої прохання, побажання, власне, до вас. Дивимось далі.
Шановний Михайло Поплавський, будь ласка, зробіть в Черкасах пішохідні дороги і тротуари.
Ви знаєте, у нас дороги – це проблема, е, медицина – це проблема, і пішла результат, і учоба у нас проблема для дітей. Діти у нас не учаться так, як треба, приходять вони додому, ви знаєте як, толку немає, або репетитора нанімай, хоча учитель преподає. В медицину прийде, що-небудь лічиться, як нема щось, розворачуйся і уходь. Ну, якщо в нього є можливість, якщо він всесильний, пожалуйста, хай зробить.
Ну, чтобы он был нормальным, честным украинцем. И не мне лично, а всей Украине пообещал, и всему своему округу, который сделать все достойно, честно, справедливо. Вот и все. И тогда за него проголосуют и в следующий раз.
Дороги, ось стоїмо, дороги поробить в першу чергу. Ну, звісно, комунальні платежі, щоб трошки дешевше було. Та не багато, ну хоч чуть-чуть. Хай построїть автобан Київ, Дніпропетровськ через Черкаси, поставить свої ресторанчики, і йому буде хорошо, і нам. Можна і це. Можна все, навести порядок на річки в нас. Ні пляжів нема нормальних. Ні... Ну, є пару пляжів, ну це ж мало. А. І, звісно, для мене це пенсія, медицина. Ну, а так, в принципі, роботу людям, роботу, роботу, роботу. І Євросоюз.
Михайло Михайлович, буде у вас можливість, побудуйте школи, садики.
Щоб дбав про місто і робота, щоб для людей було. І все. Саме головне. Звичайно, не забувати, що він сам із народу. І думати саме перед про народ, про його біди, про його нужди і все таке інше.
Михайло Михайловичу, тільки но з вуст пересічних черкасців прозвучали їхні прохання і побажання. Ви також сьогодні озвучили цілий перелік завдань, за які ви взялися, взялися їх розв'язувати. Знаєте, як саме це вже будете робити? Будь ласка, коротко, в нас кілька хвилин лишається.
Ну, я хочу сказати, ми вже не говоримо за капітальний ремонт системи водопостачання, каналізації і так далі, тому що я, вся інфраструктура повинна бути капітальний ремонт пройти, так як взяти, взяти, наприклад, інвестиції, завести сюди, і щоб е, все е, працювало. Я не кажу, що друге, е, вода, яка подається, вода теж є проблема по воді, але ще є вода, що всім одинаково нараховують за воду. Повинен водоканал е, за свій рахунок поставити лічильники на воді, і скільки черкащанин води взяв, вони повинні так само, як електроенергія. Це теж сьогодні є питання, проблема теж номер один, тому що всіх, всіх, як то кажуть, знімають, взяли будинок і всіх знімають одинаково. Один багато бере води, другий мало, але одинаково платять. Є дуже багато питань. Я думаю, що і проблема пенсій, проблема доріг, Проблема, проблема освіти. Я хотів сказати, що моя головна, одна з головних задач е, провести закон про вищу освіту, закон про середню освіту, закон про дошкільне, дошкільну, дошкільну освіту. Це те, що мені близьке. Те, що мені близьке. І, звичайно, оці питання управління, е, управління, яке сьогодні дуже, дуже сьогодні актуальне для е, нашого, для нашого е, такого українського міста, як Черкаси.
Михайло Михайловичу, продовжимо цю розмову вже цього четверга о вісімнадцятій тридцять. Тому хто є небайдужим, хто є цікаво, зацікавленим, долучайтеся, будь ласка. На цьому я буду прощатися. Дякую вам за розмову. До побачення і до четверга.
Я хочу подякувати вам. До побачення, до нових зустрічей. Всього доброго.